Привіт! Давай разом з тобою вивчимо закличку до сонечка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте спробуємо повторити закличко ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Та вони граються, тебе дожидаються.